Вітаю! В даному відео розглянемо функціонал роботи зі списками, а саме як зберегти представлення списку та налаштувати список під свої потреби. Хочу зазначити, що робота зі списками є ідентичною для всіх користувачів з різними ролями системи та на різних розділах системи. В незалежності від того, працюєте ви зі списком справ, послуг, структурних підрозділів, користувачів, на кожному списку ви маєте однаковий функціонал. Розглянемо сьогодні на прикладі саме ролі адміністратора ЦНАП. До прикладу, в нас є послуги. Ми маємо список послуг, які ми маємо можливості по роботі зі списком. В правому кутку списку ми бачимо наступні іконки, які мають певне функціональне навантаження. По-перше, ми маємо пошук, де ми можемо знайти будь-який елемент на списку за допомогою введення частини тексту. Наступне ми маємо можливість показати та приховати стовпці. Тобто, початково ви відкриваєте даний елемент та можете обрати необхідні стовпці, які ви хочете бачити на даному списку. Наприклад, вас цікавить тільки певна інформація, вас не цікавить, там, наприклад, назва, чи ЦНАП, чи тематична область, ви фільтруєте ці стовпці під себе шляхом вмикання-перемикання видимості. Тобто ви можете вимкнути і увімкнути будь-який стовпець. Наприклад, давайте вимкнемо категорію та тематичну область і додамо платність послуги, і також можемо додати якусь відмітку про послугу в залежності від нашої потреби. Нехай буде рівень послуги. Таким чином, ви обираєте перелік стовпців, які хочете бачити. Можете перемістити ЦНАП, можете перемістити будь-яке поле. Отже, зі списком ви маєте можливість включати та виключати певні стовпці, а також керувати їхнім розміщенням на списку. Після того, як ви скерували свої стовпці в певному напрямку, що ви можете зробити? Ви можете додати ці стовпці в представлення. Для цього вам потрібно натиснути на кнопку «До збережених». Коли ви натискаєте кнопку, у вас відкривається вікно налаштування представлення списку. Вам потрібно вказати назву. Ви можете давати назву будь-яку, яка вам необхідна. Тобто ви можете домовитися в себе в ЦНАПі, що ви будете надавати назви представленням або власними прізвищами, або функціональними потребами. Наприклад, загальний перегляд послуг. Та натискаєте кнопочку «Зберегти». Хочу зазначити, що нижче перелічені поля, які будуть відображатися в даному представленні. Ви натискаєте кнопочку «Зберегти», це представлення було успішно збережено.
Що дає нам ця функція? В майбутньому, коли ви вже в наступний раз переходите в систему і у вас якийсь відкритий величезний список там атрибутів на цьому списку, ви можете перейти в наступну кнопочку «Збережені представлення» та обрати вам збережений нами загальний список послуг. Коли ми його активували, в нас відображаються уже перелік полів по послугах саме в тому порядку, який ми зберегли. Якщо ми перейдемо на загальний, ми можемо знову ж таки створити ще одне представлення. Взагалі можемо створити будь-яку кількість представлень, які необхідні вам для вашої зручної роботи. Також хочу звернути увагу, що тут ви можете активувати всі поля на список та можете активувати за замовчуванням, це стандартний набір полів. Ви можете переглянути, такий стандартний набір мінімальний є на кожному списку в системі. Після того, як ми з вами розглянули, що ми можемо попрацювати з видимістю відображенням стовпців, також хочу зазначити, що ці стовпці, які ви виводите на список, ви можете їх використовувати відповідно для вивантаження даних. Якщо ви виведете всі стовпці на список, відповідно, ви можете всі їх вивантажити в обмінні формати. У нас поруч є така кнопочка, як «Вивантажити», де ви маєте два формати CSV та XLSX. Відповідно, будь-який список, коли ви налаштували кількість полів, які ви хочете бачити, тобто це може бути як 5 полів, так можуть бути і всі поля, ви можете вивантажити їх собі локально на комп'ютер. Можливо, це буде потрібно для побудови певної звітності або для формування якихось власних реєстрів. Тобто така функція передбачена. Що ще можна додати загального про самий список? На кожному списку у вас є функція управління щільністю списком та повноекранного перегляду. Щільність перемикається натисненням на кнопочку, тобто ви можете обрати більш ширший вигляд, вужчий, в залежності від розширення вашого екрану, масштабу, щоб вам було зручніше працювати. Також у нас є повноекранний режим, що дає можливість переглядати в більш розширеному вигляді наші списки. Ви вже використовуєте в залежності від потреби. Щоб вийти з повноекранного режиму, у вас є кнопочка, де ви можете повернутися назад. Також на кожному списку, окрім управління наявністю полів на самому списку, який ми тільки що з вами розглянули, є можливість відфільтрувати дані. В кожного стовпця є можливість власної фільтрації та сортування. Як скористатись фільтрацією? Обираєте поле, наприклад, категорія послуги, натискаєте на нього.
та обираєте необхідну категорію, наприклад, паспортні послуги. Таким чином, у вас відображаються всі послуги, які мають категорію паспортні послуги. Тобто ви можете, окрім того, що обирати поля, які хочете бачити на списку, можете їх фільтрувати та робити відповідні вивантаження. Вивантажується та інформація, яка виведена на списку загальна, тобто не одна сторіночка, а всі елементи, які відповідають даному фільтру. Тобто таким чином ви можете формувати різні звіти та отримувати різну інформацію. Щоб розглянути детальніше роботу зі списками, перейдемо на розділ «Справи». Переходимо на розділ «Справи», бачимо, в нас тут є також велика кількість полів, і тут можна розглянути цікаві варіанти, як використовувати збережені представлення саме для звітності. Як я казала попередньо, що на кожному полі, окрім можливості управління набором стовпців, які будуть відображатися, можна управляти і фільтрами. Також ці набори стовпців з фільтрами можна зберігати для подальшого використання, наприклад, для побудови звітності або для перегляду певної інформації, яка вам буває потрібною не щодня, не є якоюсь загальноуніверсальною, а, наприклад, потрібна раз на місяць. Обираємо поля на списку справ, так як робили це на послугах. Давайте візьмемо ще ідентифікатор, номер послуги і, до прикладу, візьмемо. У нас є дуже багато полів на справах, ви всі їх зможете переглянути. Та оберемо заявника. Ми обрали всі поля, які нам є потрібні. Далі повертаємося на наш список. І я хочу побачити всі справи, які є закритими. Тобто я відфільтрувала всі справи по фільтру, по статусу «закрито». Тобто в мене тепер список, який має набір певної інформації про заявника та статус «закрито». Переходимо в налаштування стовпців. Бачимо, що в нас з'явився додатковий опис, фільтрується по статус. Та натискаємо кнопочку до збережених. В нас є перелік полів, які ми зберігаємо, та фільтрація за полем статус. Даємо назву нашому представленню. В нашому випадку це буде закриті справи. Та натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер, якщо ми з вами перейдемо в збережені представлення, у нас є такий швидкий фільтр, як закриті справи. Продемонструю, як це відпрацьовує. Я зараз поставлю за замовчуванням, приберу фільтр. Переходимо в збережені представлення, натискаємо «Закриті справи», і в нас відкривається список із закритими справами, з тим набором полів, який ми зберегли нещодавно. Відповідно, таким чином ви можете обирати набори полів та обирати фільтри. Фільтрувати ви можете не одне поле, а будь-які набори полів. Так як ми фільтрували по статусу, також може бути відфільтровано по статусу відповіді.
Тобто ви при своїй роботі можете переглянути кожне поле по фільтру, обрати собі необхідні фільтри, наприклад, всі закриті справи, всі зареєстровані справи, будь-які набори полів та фільтрів, які необхідні вам для побудови вашої робочої звітності, та позберігати їх в загальні представлення і для подальшого використовувати швидко для отримання тої чи іншої інформації. Якщо вам потрібно створити чи отримати просто загальний перший список, зчистити всі фільтри, вам не обов'язково переклацувати кожне поле, щоб зняти фільтр, ви можете скористатися кнопочкою в правому верхньому кутку «Очистити фільтр». Тоді ваш список повертається до початкового вигляду і не має жодних фільтрів. І вже в подальшому ви можете з ним працювати. Якщо у вас немає потреби якісь створювати розширені фільтри, ви можете користуватися загальними швидкими фільтрами, які вже фільтрують інформацію по певному статусу. Тому пропоную наразі підсумувати. Ви маєте можливість працювати зі списками, налаштовувати відображення стовпців на списку, порядок даних стовпців, маєте можливість зберігати набори цих стовпців з певними фільтрами, що допоможе вам в майбутньому швидко та безперебійно отримувати необхідну інформацію в необхідних обсягах. Також всю цю інформацію ви можете вивантажувати в обмінні формати CSV та XLSX. На даному етапі демонстрація функціоналу завершена. Дякую за увагу!